Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Сьогодні приготуємо незвичайний салат.
Простий, але дуже корисний салат із мікрозелені гірчиці, петрушки, ведмежої цибулі, буряка та моркви. А наприкінці покажу другий варіант з твердим сиром. Інгредієнти. Для салату нам знадобиться мікрозелень гірчиці, свіже листя петрушки, ведмежа цибуля або часник, відварений або сирий буряк, морква, оливкова або лляна олія, сіль за смаком, лимонний сік або яблучний оцет. Корисні властивості інгредієнтів. Мікрозелень гірчиці покращує травлення, стимулює обмін речовин, багата на вітаміни А, С та антиоксиданти. Петрушка – потужне джерело вітаміну С, очищує організм, підтримує імунітет та роботу нирок. Ведмежа цибуля, черемша. Природний антибіотик, знижує холестерин, очищує судини, зміцнює серце. Буряк покращує кровотворення, підтримує печінку та нормалізує тиск. Морква багата на бета-каротин, корисна для зору, шкіри та імунної системи. Приготування салату. Буряк та моркву натираємо на крупній терці. Петрушку та ведмежу цибулю дрібно нарізаємо. Часник розчавлюємо. Додаємо мікрозелень гірчиці, заправляємо олією, додаємо сіль і трохи лимонного соку. Акуратно перемішуємо. Варіант 2 з твердим сиром. Для більш поживного варіанту додаємо твердий сир, натертий на терці. Сир збагачує салат білком і кальцієм та робить смак ніжнішим. Цей салат – справжній детокс для організму, джерело вітамінів, клітковини та природної енергії. Ідеальний для зими, весни, посту або здорового харчування. Я його назвав би ще Петрик, на честь лікаря Петрика, який надихнув мене на цей рецепт. Він радить три продукти для здорового довголіття – буряк, часник і петрушку. Спробуйте цей салат і напишіть у коментарях, який варіант вам сподобався більше – класичний чи з сиром. Підписуйтесь на «Зелені скарби». Попереду ще багато корисних рецептів.